Я вже їла морозиво. Я не хочу морозиво. Я краще полежу, поп'ю коктейль полуничний. Ммм, смакота. Що в нас тут? Що ми будемо відкриваємо новий ресторан? Нові страви. Ой, ковпак чорний кухаря. Яєчко! Це ж яєчко, там метелик. А це що за нова локація? І це новий ресторан, нові страви. Всім привіт! З вами Нявчалики. І ми сьогодні будемо відкривати ресторани. Ресторанний бізнес будувати будемо. Тут у нас відпочивають пухнастики. А де ж ваші картузики, пухнастики? Нам вже не так спекотно, вже сонечко не так яскраво світить. Вже сонечко не так сильно пече, як раніше. Приберемо зайве з підлоги. В тебе така сукня гарна, в тебе така гарна спідничка, дякую, в тебе теж. А вовченя купається. Вовченя так миється, аж бульбашки летять. Що в нас тут на вечірці? Ой, залишили сміття пухнастики. А тут вечірка, справжня вечірка, справжні веселощі. То де? А корівонька на надувному колі катається. Ой, як мені весело. А я на літачку водяному. І вправо, і вліво катаюся в один бік, в другий бік. Юху-ху, я з'їхала з гірки. А я хочу з'їхати з величезної гірки обережно. Плюх і у водичку. Дракончик продає морозивко. Ти хочеш морозивко? Я не хочу. Я вже їла морозивко, я краще відпочину. Поп'ю коктейль полуничний. Ммм, смакота. А ми завітаємо до ресторану. Так, тут ресторан піци. Що тут буде піца? Ковбаса, ковбаса, базилік. Ммм, смакота. І ще раз піца, і ковбаса, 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 базилік. Дуже базилік корисна зелень, так. Дракончик задоволений, зараз поласує. Так, ну, у наступному відео ми ще багато будемо робити піци для пухнастиків. А зараз відкриваємо нову локацію. Щось там буде, новий ресторан, нові страви. Це італіянський ресторан, тут є італіянська паста. Так, що буде єнотик пасту. М'ясні кульки, м'ясні кульки.
Лисеня вогник буде теж пасту, м'ясні кульки, м'ясні кульки, м'ясні кульки, м'ясні кульки. Ммм, смакота. Ми б теж поласували такою італіянською пастою. Одна зірочка вже є, вітаю! Бджілка, що ти будеш замовляти? Пасту? Помідори, помідори, зелень салату та газований напій. Зефірка що буде? Я буду пасту, кульки, кульки, кульки м'ясні, зелень салату та теж газований напій. А що буде полуничка? Паста, що там соус, помідори, помідори, зелень салата та газований напій. Смачного, полуничка. Так, а перлинка буде пасту, помідори, помідори, м'ясні кульки, м'ясні кульки, помідори, м'ясні кульки та зелень салату. Ледве встигли. Фух. Ще зірочка, круто. Ще одна зірочка буде, і в нас буде новий ресторан, а тут ще яєчко нас чекає. Угу. Морозивко, ти будеш пасту, соус, м'ясні кульки, м'ясні кульки, грибочки та газований напій. Дракончика тобі пасту, соус, м'ясні кульки, м'ясні кульки, м'ясні кульки, помідори, помідори, зелень салату. Зелень салату дуже корисна. Багато вітамінів в ній, так, так. Паста, соус, м'ясні кульки, м'ясні кульки, помідори, м'ясні кульки, грибочки та газований напій. Пташка, а ти що хочеш? Так, паста, соус, м'ясні кульки, м'ясні кульки, м'ясні кульки, помідори, зелень салату та газований напій. І залишилося ще замовлення корівоньки та бджілки. Корівонька, паста, соус, м'ясні кульки, помідори, помідори, багато корисних помідорів, грибочки та газований напій. Бджілка, тобі що до вподоби? Паста, м'ясні кульки, м'ясні кульки, багато помідори, м'ясних кульок багато, багато. Дуже добре їсти, до речі, м'ясо, воно теж дуже корисне. Там білок. Ммм, яка смакота. Це нова локація, це новий ресторан. Зараз ми дізнаємося, що ж там буде за страви. Це млинці. Угу. Вовченя, ти будеш млинці, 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 сік. Угу. Смакота. Маринка, ти будеш млинці, джем, млинці, млинці. Ням-ням-ням. Фея сонечко, що ти будеш млинці, джем, млинці, джем, джем подвійний та сік. М-м.
Ще зірочку ми одну заробили, круто. Морозивко, що ти будеш? Так, млинці, млинці потрібні, також джем, масло. Які ж млинці без масла, ну звісно. Єнотик, ти будеш млинці, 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 джем, масло, сік. Смачного тобі, єнотик. Мерехтливий дракончик, ти будеш млинці, сердечко. Сердечко шоколадне, млинці, сердечко шоколадне, масло та сік. Ледве встигли. Хмаринка, ти будеш млинці, джем, млинці, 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 багато млинців і джему, і масло, і соку. М. Ух. Ми заробили коїнси. І зірочку. Скоро ми відчинимо нову локацію, і там буде яєчко. Так, перлинка, ти будеш млинці, млинці, шоколадне сердечко, джем, джем. Масло, ой-ой-ой, не встигли. Зараз виконали вже завдання, коли переглянули відео. Оленя, ти будеш млинці, шоколадне сердечко, джем. Джема забагато млинців, також і масла. Взагалі багато джема – це дуже солодко буде. Так, джем, млинці, джем. І крем також солодкий, і сік. Виконали замовлення сніжинки. Дракончик, ти будеш млинці, джем, млинці, джем, млинці, шоколадне сердечко, крем солодкий та коктейль. Такий десерт напій. М-м. Млинці, джем, шоколадне сердечко, е, також млинці, і джем, джем і, і ще сік. Та крем, звичайно, крем. Жук, сонечко, ти будеш млинці, млинці, шоколадне сердечко, млинці, джем, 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 млинці, масло та коктейль. Смачного, жук, сонечко. Ніжна перлинка, ти будеш млинці, млинці, сердечко, джем та сердечко та джем та млинці, джем і крем солодкий. Навіть з напою не візьмеш. Отож у нас є третя зірочка, і ми можемо відкрити нову локацію. Ну вже її, ну ж бо її купуємо. За двісті вісімдесят коїнсів. Так, тут у нас новий ресторан, чорний ковпак кухаря та яєчко. Ну нарешті, ніжний метелик такий. Збираємо метеликів, всі метелики зібрали, супер! І в нас вже чекає вдома нове яєчко. І ще ви відкрили ресторан, що тут? Тут корисна їжа, зелень салату, огірки, сік. Кицюня сердечком, ти будеш зелень салату, огірки, огірки та сік апельсиновий.
Оце так. Так, ми ще будемо виконувати замовлення. Зелень салату, помідори, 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 лимончик. Дуже корисна ця страва, тому що в ній багато зелені. Також ще й макарончики і сік. Сонячна фея, ти будеш зелень салату, макарончики, помідори, огірки, ой, помилилася. Але нічого страшного. Ще зірочка, юху-ху. Дракончик, що, чого ти бажаєш? Так, зелень салату, помідори, огірки, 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 базилік, сік, мабуть, малиновий. А оленя буде зелень салату, макарони, помідори, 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 огірки, помідори. Ой, помилилися, але виконали. Але переглянули відео і виконали замовлення. А ялиночка буде помідори, огірки, зелень салату, базилік. Базилік дуже корисна зелень. І огірки, і помідори, овочі також м-м, вітамінні. І виконали замовлення також вовченяті. Сніжинка, а ти чого бажаєш? Зелень салату, макарони, помідори, помідори, огірки, помідори, помідори, огірки, огірки, базилік. Смакота, оце я розумію, корисна їжа. І ще нова локація, це новий ресторан. А у наступному відео ми будемо готувати тортики у цьому ресторані. Тож підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео. І ставте вподобайку. Нам дуже приємно, коли ви ставите вподобайки. До зустрічі, друзі! Бувайте!